Вітаю всіх! Мене попросили в коментарях продовжувати рубрику «Порада від карт». Це дуже добре, мені приємно. Тепер, знову ж таки, порада від карт. Я хочу зробити питання, пораду для тих, хто хоче повернутися в Україну. Дуже багато таких людей, клієнтів. Це загальна картинка, знову ж таки. Якщо казати про конкретику, обов'язково через приватні розклади, тому що це просто така порада загальна для всіх категорій, тому що повернення люди хочуть в різні міста, в різний період. Тут дуже важко сказати на широкий загал взагалі. Конкретно. Але просто порада, хто думає, як йому робити. І, можливо, саме це відео допоможе. Вибираємо три варіанти. Так, що у нас на колоди? Ох. По-перше, діти. Думають про дітей, з дітьми їхати, ні, не їхати. По-друге, це якби початок нового життя. Це однозначно повернення в Україну. Це початок, це нова картинка вже. І так, перша карта. Інформація. Вершник – це більше розмови, інформації, дізнавання ситуації, подзвонити, спитати, як, що відбувається, яка загальна картина, яка загальна ситуація. Тобто найбільше дізнатися інформації перед тим, як їхати. Порада така від цієї карти. Друга. Ви знаєте, це вже результат. Вежа в Ленормані несе позитивний контекст. Це результат, успіх. Тобто це вже як процес повернення. Я б сказала, по цій карті людина купила, біл... купила білети вже, перетнула, можливо, кордон, їде вже до кордону, або приїхала в Україну тільки-тільки. Ось. Або ситуація вже вирішена. Ось я їду додому і все. Я їду однозначно, я готов прийняти це все. Тобто результат сформований в голові, на діях, в будь-якому вигляді. Третій варіант. Зміни. Це ті зміни, коли ми, як би, знаєте, можливо, як нікуди повертатись, чи там все розбито, чи в окупації, чи прям прифронтове. Просто результат, коли треба пройти трансформацію і прийняти. Тут я ще хочу докласти карту, от саме сюди, на цей варіант, бо трансформація в яку сторону давайте.
Ух, невизначеність. Розумієте, хмари тут є і позитивна, і негативна сторона. Я би сказала, це категорія тих, які не можуть визначитись, приїхати в Україну додому саме, або приїхати в Україну просто в Україну, в місце, де більш-менш спокійно. Тут треба розбиратись, чого ви хочете, подумати для себе. Тому що карти важкі, дуже важкі. Випали, і тут треба думати. Реально думати і зважувати, що ви можете, що ви хочете і що ви собі можете дозволити. Вибирайте свій варіант і, звісно, якщо хочеться, повертайтесь.